Це абсолютний геній, говорять про героя сьогоднішнього відео. Хабі Алонсо завершив кар'єру футболіста в дві тисячі сімнадцятому, але ніколи не прощався з футболом. Через рік після завершення кар'єри він розпочав нове життя вже на тренерському містку серед тактичних схем, стандартів і тренувань. Тепер, сім років по тому, він очолює першу команду Реалу в один із найособливіших моментів свого життя, як він сам зізнавався на прес-конференції, зворушений, але водночас впевнений в здатності змінити хід історії. А ми зараз перебуваємо в часовій петлі, де в Іспанії домінує Барселона Гансі Фліка, і без перемоги на внутрішньому фронті над запеклим опонентом навряд чи можливе домінування на європейській арені. Розчарувавшись в можливостях Анчелотті керувати новою іграшкою під назвою галактікос три крапка нуль, Флорентіно Перес покликав одного із найпрогресивніших наставників світу нової хвилі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Хабі Алонсо, здається, побудував ідеальну ігрову кар'єру. Реал Сосьєдад, Ліверпуль Рафаеля Бенітеса, Реал Мадрид Моуріньо та Анчелотті, Байерн Пепа Гвардіоли та знову Анчелотті. Перелічуючи ці прізвища, розумієш, що Хабі Алонсо був приречений на успішне тренерство, навчаючись вже під час кар'єри футболіста. Відповідаючи на питання, хто з тренерів вплинув на нього найбільше, Хабі відповів: напевно, той факт, що я сиджу в цьому кріслі, є результатом впливу кожного з них. Мені пощастило мати дуже хороших тренерів, і я намагався бути допитливим і співпереживати їм. Період з Анчелотті мав великий вплив. Без того, чого я навчився у нього, мене б тут не було. Мій батько також був тренером і мав найбільший вплив. Поступово у вас з'являється власна книжечка, але ви повинні бути динамічними в тих речах, які можете покращити. Для того, щоб зрозуміти, хто такий Хабі Алонсо як тренер, недостатньо подивитись кілька матчів його екс-клубу Байера з Леверкузена. Його тренерська філософія значно глибша і не базується виключно на тактиці, як багато хто думає про басконця. Пропонуємо вам поринути в ранню тренерську кар'єру Хабі. Це ідеально вам покаже, хто такий Алонсо і в чому його геній. Цікаво, що починав наш герой в одній з юнацьких команд мадридського Реалу. В Мадриді завжди були впевнені, що рано чи пізно він очолить першу команду. Це був сезон вісімнадцять дев'ятнадцять. Це була команда тринадцятирічних бланкос. На такому рівні результати мають другорядне значення, головне формування особистостей і футболістів. Він розумів, що має прищепити нам радість від гри. Ми були дуже маленькими, і він хотів, щоб ми отримували задоволення та зростали хорошими людьми. Ця філософія залишається з Хаві і понині. Окрім позитивних результатів, гравці, яких він тренував у кар'єрі, відзначають його як чудового вихователя. Він вмів розподіляти ігровий час і підтримував зарядженими всіх протягом сезону. Так званий мен-менеджмент – це одна із найсильніших сторін Хабі Алонсо як тренера, і це вміння є колосально важливим, коли ми говоримо про роздягальню, наповнену зірками світового класу. У нього є свої прийоми, як підтримувати ігрові стосунки з футболістами і бути ближчими до них. Зокрема, Гільє та Адріан, обидва воротарі цієї дитячої команди Реала, з особливим теплом згадують завершення тренувань. Коли тренування добігало кінця, ми залишалися ще трохи, щоб Хабі пробивав нам штрафні. У нього була топова техніка, і він часто нам забивав. Це те, що ми ніколи не забудемо. Після вдалого першого досвіду тренерської роботи у Ла Фабриці, уродженець іспанського міста Толоса, населення якого складає вісімнадцять тисяч людей, повернувся до Реал Сосьєдаду, іншого свого дому, де він вже очолив молодіжну команду. Тут він пройшов все – пандемію ковід дев'ятнадцять, підвищення до Сегунди і подальше повернення до Примери Федерасьйон. Це були три роки тренерського становлення в трясовинні іспанського футболу. Було помітно, що його тренували найкраще. Він мав власну харизму, завжди чітко знав, чого хоче, до чого прагне і як це досягти. У важливий період він дав нам багато впевненості і спокою. Згадують про Хабі в Сосьєдаді. В Ла Реалі були вражені посланням чотирнадцятого номера в роздягальні. Він прийшов, маючи за плечима всі ці трофеї, і сказав: ну що ж, це Сегунда Б, дуже складна категорія, тут непросто, але ви знаєте більше за мене, бо для мене це перший досвід. І це справило дуже сильне враження. Пише видання Релево, саме тут в Реал Сосьєдад Б було видно основні ідеї новоствореного тренера, одного із творців золотого покоління іспанського футболу, яке вперше перемогло на чемпіонаті світу та домінувало на двох євро поспіль. До речі, з цього випуску чемпіонів вже встигли проявити себе на тренерській лавці саме генії центру поля Хаві Ернандес, який вже виграв титул з Барселоною, Сеск Фабрегас, який проводить дуже якісну роботу в Комо, і Хабі Алонсо. Хабі відомий своїми діагоналями та розрізаючими лінії передачами в ролі футболіста. Як тренер багато працював над такими деталями, як позиціонування, ширина від крайніх і стандарти, останнім з яких особливо опікувався його помічник Себас Парілья. Себас ще одна дуже важлива фігура для Хабі. Він також блискучий у тактичних речах. Вони готували план на гру заздалегідь, але завжди були готові його змінити, якщо щось йшло не так. Нас вражала швидкість, з якою вони вносили корективи. Все відбувалося миттєво. Він випереджав усе й усіх, інакше це не описати. Розповідають гравці того ж Сосьєдаду. В Ла Реалі навички керування роздягальнею вийшли на новий рівень. Він пам'ятає про дні народження і коли ти змінюєш клуб або отримуєш хорошу новину, його повідомлення завжди з'являється. Говорить Унаї Вейга, вихованець Реал Сосьєдад, який нині грає за Лас Пальмас. Ще одна сильна риса Алонсо як тренера – побудова командного духу. Він розуміє, що зв'язок із гравцями виникає не лише в роздягальні чи на тренуваннях, а формується щодня через довіру та спілкування. В Сосьєдаді Б були звичними матчі в падель, святкові обіди на честь днів народження, а також спеціальні вправи на командну єдність. Молодий тренер тоді мотивував юнаків історіями про своїх екс-одноклубників Ар'єна Робена та Криштіану Роналду, які справили на Хабі найбільше враження. Нідерландець приходив за півтори години до тренування, щоб добре розігрітись і уникнути травм. Португалець був одержимий своєю фізичною формою, приходив за дві години до тренування і залишався Ще на дві після. В жовтні дві тисячі двадцять другого року він прийшов в Бундеслігу, щоб поступово відновити команду, яка перебувала в кризі. За дев'ять місяців Байер піднявся до єврокубкової шістки, відновив впевненість, а в наступному сезоні вперше в історії виграв титул чемпіона Бундесліги. Він позбувся ганебного прізвища Неверкузен і відтепер він назавжди в історії світового футболу із цим досягненням. А ще той сезон він пройшов без поразок в чемпіонаті Німеччини, серія в тридцять чотири матчі стала найдовшою в історії змагання. Також він виграв кубок та суперкубок Німеччини. Той Байер славився своїм характером, часто зводячи матчі до нічиїх чи перемагаючи в додатковий час другого тайму. В цьому є багато від мадридизму, і це має надихати фанів Реалу. Ми змінили стиль гри. Початок атак став краще налаштований під нас. Всі розуміють, як ми граємо і пресингуємо. Пояснює трансформацію команди Жеремі Фрімпонг, прогрес якого пришвидшився якраз після приходу Алонсо. В Лізі Європи команда спочатку дійшла до півфіналу, де поступилася Ромі Моуріньо. В наступному сезоні був фінал, де команда програла Аталанті Гасперіні, а в цьому розіграші Ліги чемпіонів Леверкузен грав в одній восьмій фіналу, де поступився Байерну. Ці успіхи зробили Хабі одним з найперспективніших тренерів, що послугувало прямим квитком додому на Сантьяго Бернабеу, де він замінив одного зі своїх вчителів Карло Анчелотті. Його промова під час презентації на посаді головного тренера Реалу справила сильне враження і наповнила вболівальників надією. Я хочу запалити фанатів, щоб вони казали: ось це мій Реал Мадрид. Варто одразу окреслити його основні меседжі, які і будуть ідентифікаторами змін, які в клубі вже хочуть побачити на клубному чемпіонаті світу, який стартує чотирнадцятого червня. По-перше, Хабі хоче побудувати проактивну команду як в атакуючій фазі, так і в захисній. Ми починаємо новий етап з сильною командою, енергією та бажанням розкрити потенціал кожного. Хочемо викликати емоції у вболівальників і пишатися грою. Його Байер мав середній показник в шістдесят два відсотки володіння м'ячем, при цьому команда віддавала шістсот сімдесят три передачі за гру. Ключовими гравцями були Граніт Джака, Жеремі Фрімпонг, Алекс Грімальдо та Флоріан Вірц. Це генерал центру поля, який контролює всю гру, два фулбеки та один фантазіста, який зав'язаний на гру у фінальній третині поля. Хабі вже має своє перше бачення Мадрида, про що він розповів на своїй презентації в якості нового головного тренера Реалу. Я зробив аналіз команди, але використаю його для ідеї, яку я маю, і проекту, який я починаю. Ми, тренери, залежимо від гравців, а вони мають дуже високий конкурентний рівень. Завдання полягає в тому, щоб створити команду і щоб ми всі були єдиним цілим. Це буде дуже потужна сила. В Реал Сосьєдад Б та Байері Алонсо в основному використовував дві схеми – три два два три та три чотири два один. В Леверкузені командна побудова ділилась на дві фази – атакувальну три два чотири один та захисну п'ять два три. На прес-конференції Хабі запитали, нас очікує три п'ять два чи щось інакше? На що була відповідь: У мене є кілька ідей щодо того, як грати, і я хочу, щоб команда передавала емоції, енергію і мала зв'язок з людьми. Я хочу, щоб футболісти могли грати там, де їм найкомфортніше і де вони можуть проявити свої фізичні, тактичні та ментальні якості. Я спостерігав за матчами Реалу і зараз думаю про те, як бути збалансованою командою і щоб у нас був контроль над індивідуальними якостями гравців. Це дасть нам стабільність, яка дозволить їм процвітати. Поки багато загальних слів, але картинка зрозуміла, точно будуть зміни, і Алонсо на них натякає своїми словами, ключові з яких стабільність, яка дозволить їм процвітати. Це про атакуючу групу, яка і стала головним болем Анчелотті в минулому сезоні, і зараз на трансферному ринку Реал вже втілює перші ідеї нового тренера. Перший пріоритет – посилення центру захисту. Рішення Дін Гейзен, двадцятирічний захисник збірної Іспанії і екс-партнер Забарного по Борнмуту, за якого сплатили клаусулу розміром шістдесят мільйонів євро. Цей хлопець, попри свій зріст під два метри, є одним із найкращих пасуючих оборонців світу. Другий пріоритет – посилення зони лівого латераля. Якщо праворуч є опції Трента, Карвахаля та навіть Вальверде, то ліворуч немає ідентичної якості. Менді та Фран Гарсія не мають необхідної якості при грі в атаці, а тому для футболу Алонсо не зовсім підходять. Рішенням став Альваро Карерас, двадцятидвохрічний захисник Бенфіки, за якого також було виплачено клаусулу, цього разу п'ятдесят мільйонів євро. Як ми вже говорили, крайні латералі ледь не ключові футболісти в тактичних схемах Алонсо, а тому Флорентіно Перес не шкодує грошей після того, як програв всі внутрішні трофеї Барселоні, сто десять мільйонів євро тільки на двох захисників. Давно ми не бачили такої щедрості від Реалу. Третій і ключовий пріоритет – це посилення центру поля. Тут відійшла на футбольну пенсію епоха двох монстрів, які вигравали для Мадрида шість кубків Ліги чемпіонів за десять років. Мова про Тоні Кроса, який закінчив кар'єру роком раніше, і про Луку Модрича, який покине клуб після клубного чемпіонату світу. Реалу потрібен новий метроном, який здатний керувати грою на найвищому рівні. Із гравців еліт-класу в світовому футболі зараз виділяються Родрі з Ман-Сіті, Педрі та Френкі із Барселони, Вітінья з Пе Ес Же, Алексіс Маккалістер з Ліверпуля та Деклан Райс із Арсеналу. В медіа говорять про інтерес Алонсо до Вітіньї, Алексіса та Енсо Фернандеса з Челсі, і в той же час була інформація про бажання Реалу підписати Родрі та Зубіменді, когось одного із двійки основних опорників збірної Іспанії. Є і більш скромні кандидатури, такі як Хуго Ларсон із Айнтрахта чи Ангело Штіллер із Штутгарта. В будь-якому разі тут варто очікувати якогось трансферу, адже серед профайлів гравців, які наразі є в ростері, найбільш наближеним за стилем гри є Дані Себайос, який хоч і може вийти на поле на новий рівень при Алонсо, але так і не зарекомендував себе як стабільний гравець. І також є інтригуючі опції у вигляді Арди Гюлера та Ніко Паса, якого повертають з оренди в Кому, проте ці хлопці грають ближче до атаки. Якщо ми говоримо про ідеальний склад Мадрида на наступний сезон, то виглядатиме він десь так. Це має бути схема три два два три, нам вона здається оптимальною, враховуючи профіль головних зірок Реалу. Так от, на воротах Тібо Куртуа, якого буде підміняти Андрій Лунін, тріо центрбеків Мілітао, Гюзен, Рюдігер, бекапами будуть Асенсіо, юний Жоан Мартінес та Давід Алаба, правий латераль Трент з бекапом у вигляді Карвахаля, який також може грати правого Ц З, Лівий латераль Карерас з бекапом у вигляді Менді або Гарсії, або навіть Камавінги. В центрі поля має бути дует Вальверде, який здатний покривати великий простір та є сильним у відборі, плюс той самий новий Крос чи Модріч. Припустимо, що це чи Енцо Фернандес, чи Алексіс Макалістер, хтось із аргентинців точно би посилив Реал. Тут бекапами були б Себайос, Чуамені чи Камавінга. Під нападником діяв би Джуд Беллінгем, альтернативою йому будуть Браїм Діас, Арда Гюлер чи Ніко Пас. Двійка нападників Кіліан Мбаппе та Вінісіус Жуніор. Тут на заміну є Родріго та Ендрік. Здається, що в Реалі зараз навіть забагато опцій і є позицій, де занадто багато гравців на одну позицію. Можна припустити, що Алонсо може відпустити в оренду Гюлера та Ендріка. Мадриду точно буде необхідний високий гравець в штрафному майданчику, яким був Хоселу в сезоні двадцять три двадцять чотири. Є опція Джуда, але ми прогнозуємо, що Реал може вийти на трансферний ринок і придбати умовного Будіміра з Осасуни, який забив двадцять один гол в минулому сезоні. Коротше кажучи, від цього трансферного вікна також варто очікувати нестандартних ходів від Мадрида. Ключовий момент успіху чи не успіху Алонсо на Сантьяго Бернабеу полягає в Кіліані Мбаппе та Вінісіусі. Його Байер був однією з найкращих пресингуючих команд Європи. Вони часто перехоплювали м'яч у фінальній третині поля і миттєво забивали м'ячі після кількох передач. Екс-гравець Алонсо в Байері Алейш Гарсія ідеально сформував, від чого залежить тренерська доля Хабі в Мадриді. Це вам замість всіх прогнозів на сезон. У нього особливий зв'язок із гравцями завдяки титулам, які він виграв. Але коли треба накричати, він кричить. У нас деякі важливі гравці запізнювалися на передматчеві збори, і він залишав їх на лавці. Я не знаю, чи у Реалі така ж сувора політика, думаю, це буде складно, але крики, догани і штрафи точно залишаться. От і все, Хабі Алонсо та його проактивний енергійний футбол в Мадриді як головна ідея. Але ключове питання в наступному: чи захочуть брати в цьому футболі проактивну участь Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор та Джуд Беллінгем? В роздягальні вирішиться все. В будь-якому разі Барселона Гансі Фліка отримає дуже цікавий проект собі в противагу, а тому ми на порозі нового піку Ель Класіко, який вже чимось трохи нагадує еру Гвардіоли та Мауріньо на чолі Барселони та Реала відповідно. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.